Усім привіт, любі друзі! Мої львівські рефлексії, оповідочки, можна сказати, і так, і так. Сьогодні ще один чудовий день. Чудовий день, неймовірний вигляд на увесь Львів з височеного поверху. Як я це люблю. У Києві це один вайб, а у Львові цілком інший. Особливо, коли в тебе перед очима, як на долоні, уся площа Ринок, Львівська ратуша, високий замок, Домініканська латинська та катедра, усі храми зачарування. Чудове небо сьогодні на протязі всього дня. Вранішні справи, закупи, зустрічі і новий день. І от про що я подумала. Якби я залишилася в тих емоціях тої жахливої ночі і не рухалась далі, не рухалась далі в новий день, в нові події, чи були б то все, що в мене було сьогодні? Ні, однозначно ні. З нашими емоціями, з нашими станами можемо впоратись тільки ми самі. Ніхто інший за нас це не буде робити. Навіть тоді, коли психологи там прокачують, там кому це потрібно, і роблять це, допомагають, скажімо, вказуючи вектор, все рівно роботу робить кожна людина самостійно. А що навзаєм? А навзаєм кожен отримує свій новий день, нові зустрічі. Ми ж прожимаємо по факту події, але запам'ятовуємо емоції. Це те, що закарбовується в підсвідомості, та це те, що потім тригерить чи в позитивному, чи в негативному сенсі. У мене так сьогодні було багато цікавого, неочікуваного, ось так вірно, <laughs> заговорилася. Стільки цікавих зустрічей, на які я навіть не розраховувала. Це можна написати цілу книгу, а це всього буквально за декілька годин. Зараз я збираюся в місто Лева. Сьогодні у мене музика Скорика і Равеля. Закриття сезону у Львівській національній філармонії імені Мирослава Скорика і Львівський національний симфонічний оркестр. Це буде зачарування. <clears throat> А потім в Львівській копальні кави буде Петкін джаз. Це така краса, це так, як я люблю. Це такий джаз, а Львів – це місто джазу. Я розповідала про те, що я була неодноразово в шляхетному Дубровнику, Хорватія. Це така краса-краса на джаз-фестах.
А до війни і раніше, до карантину, у Львові були джаз-фести. Так я хочу сказати, що Львів не поступається. А місто – це просто суцільні локації для джазу. До речі, Чернівці так само. Це місто, яке блюзує. Для мене Чернівці – це блюз. Як я люблю прогулянки своїм рідним містом. І це в мене завжди, завжди в подумках, коли я прогулююся і ввечері блюзую разом з вечірніми Чернівцями. Львів – це джаз. Він такий більш яскравий, виразний, такий sexual, дуже-дуже-дуже саме львівський вайб. Різні енергетики, різні енергетики, різні світосприйняття. Але я в житті полюбляю і джаз, і блюз. Це про мікс, це про еклектику, це про поєднання стилів, це про ф'южн. Ах, чарівний вечір, який мене очікує. І, звичайно, будуть зустрічі, комунікації з людьми, яких я знаю, і не тільки. Все буде обов'язково. Все буде, як тільки має бути. Я в очікуванні, але загалом, коли я виходжу, я ніколи нічого конкретно не очікую, тому що коли ти довіряєш Всесвіту, то тобі стільки цікавого приходить, і саме таке, яке має бути в твоєму житті. Я ще без головного убору, але зараз я дороблю свій імідж Барбарі, мої улюблені окуляри оптичні. Щось цікаве, це львівські дизайнери. Бачите, на кожній ось цій монетці рунічний знак, звичайно, дерево життя, це теж кераміка, жовто-блакитний колосок. І від неймовірної, неймовірної моєї подруги, зараз покажу ось так, так не дуже видно, давайте ось тут. Апсайклінський піджак, жакет, чудовий Крістіан Діор в бохо стилі, ось така спідниця шифонова. Прикраси ще на вушка і перстеники не одягнула. Зараз буду доробляти свій аутфіт. Виходжу, виходжу, виходжу в світ. Чудово, чудово. Я дякую за все. Дякую. Я дуже щаслива, що ні у яких не у Парижах, а я на своїй Богом даній землі, незважаючи на обстріли. А тепер неймовірний захід сонця в місті Лева. З височенного поверху. Ах, зачарування! Подивіться на ці картини. Там десь попереду собор Юра. Так, я поволі-поволі проводжу. І ось панорама на високий замок. Це все те, що я бачу кожного ранку, кожного вечора. До війни високий замок світився краще Ейфелевої вежі. А тепер я проводжу поволі камеру, і ось ратуша. Бачите? Все-все-все життя, усі храми і свободи, і собори. Краса. Місто Лева, високий замок, зачарування.
А зараз буде блюз, я дороблю свій аутфіт і поблюзуємо разом. Еге ж? Я вже повністю зробила свій образ, і зазвичай, адже це у нас блюз, піджак, жакет, який на мені, він в стилістиці Москіно. І мої улюблені парфуми. В мене парфуми — це так само завжди діалог. Діалог з світом, діалог з собою. Кожен аутфіт, кожна подія — це абсолютно інші запахи. В мене аромат, в мене їх дуже-дуже-дуже-дуже багато. І сьогодні це однозначно Фані Москіно, піджак у стилістиці Москіно. І ось тут живи, люби, цінуй. А ось тут з ніжністю до себе. Тобто все повністю розписано, це Іруська розписує. Ну, так, знову хочу показати цю красу. Так, я в підтримку керамічних прикрас, керамічні сережки, птахи, голуби, голуби миру, голуби надії, звичайно, так, Москіно я вже сказала, птахи, біла каблучка з пацьорок дизайнерська і ось така фантастична в стилістиці вітражного скла, неймовірна дизайнерська каблучка. Ну ось так, сумочка, рюкзачок, усе необхідне, парфуми в стилі блюз, Москіно, і я готова полетіти у новий день, у нові емоції. А вони будуть, будуть зустрічі, будуть комунікації, буде неймовірний вечір в стилі блюзу у місті Лева. Полетіли? Полетіли. Па-па, на зв'язку. До нових оповідочок. Поки я ще вдома, ще раз покажу вам неймовірну лялечку, буковиночку від Ганни Мацько з Донеччини і мій фантастичний, унікальний, рідкісний кроловецький рушник. Окраса наша найкраща і оазу з квітів, яких в мене багацько-багацько. Краса і неймовірний захід сонця над містом Лева.